За доказовою базою Служби безпеки 5 років і 3 місяці тюрми отримав ворожий поплічник, який поширював дані про місця дислокації сил оборони в південному регіоні. Контррозвідка Служби безпеки затримала зловмисника у квітні минулого року після передачі розвідданих про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони на Одещині. За даними слідства, фігурантом виявився 48-річний мешканець Черкас, ідеологічний прихильник рашизму. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації чоловік сподівався, що його роботу помітять окупанти. Саме тому він почав збирати інформацію про місця дислокації сил оборони. Зібрані дані зловмисник поширював у відкритому доступі. Крім того, він заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України та пропагував ворожі наративи під час листування. За матеріалами Служби безпеки суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 114 прим. 2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану, та за частиною 1.3 статті 436 прим. 2. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.